За те, що ми не тільки знаємо, як пишеться далекобійний дрон або балістична ракета, а й розрізняємо їх на слух.
Треба жити. Полтава доєдналася до радіодиктанту національної єдності під такою назвою. Зокрема, студенти та викладачі Національного університету «Полтавська політехніка» імені Юрія Кондратюка. Учасники писали текст в укритті. Серед них 18-річна студентка Альона Капшитер.
Є спогади з мого дому, з Донецької області. Дуже важлива для мене ця тема, дуже до серця проходить. Думаю, впоралась на восьмірочку з 10. Диктант був дуже швидкий на початку особливо.
А ми будемо жити цікаво, всупереч історії.
Став учасником написання радіодиктанту і 17-річний студент Богдан Красковський.
Для мене «Треба жити» означає те, що життя – це дар, і треба використовувати цей дар наповну. Треба робити так, щоб люди запам'ятали тебе, щоб запам'ятали твої вчинки. Через досить швидкий темп диктування я не встиг досить багато написати, але я був радий прийняти тут участь.
В День української писемності та мови студенти й викладачі Полтавської політехніки доєднуються до написання радіодиктанту щороку, каже викладач української мови за професійним спрямуванням Ірина Денисовець. За її словами, цьогоріч взяли участь 60 людей.
Наше слово – то наша зброя. Ми маємо, звісно, пам'ятати, що ми переборемо все і творимо Україну разом. Студенти різних спеціальностей, тут і маркетинг, і економіка, і журналісти прийшли для того, щоб продемонструвати свої знання.
Авторка тексту диктанту – сучасна українська письменниця Євгенія Кузнєцова.
Це можливість людям, які не знаходяться разом, побути разом. І для нас, українців, які зараз дуже роз'єднані, я думаю, що це одна з таких небезпек для нашого суспільства, що наші досвіди стають все більш різними і різними, і що є такий ризик якогось розколу. Але я думаю, що от саме такі якісь речі об'єднавчі, які ми можемо зробити як суспільство, зробити разом, вони не дадуть цьому трапитися.
Диктант об'єднав українців з усього світу, зокрема й з української антарктичної станції. Керівник 30-ї української антарктичної експедиції Олександр Полудень в онлайн-режимі передав усім учасникам привіт і поділився весняним настроєм, що панує в Антарктиці в цю пору року.